Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Зараз поговоримо про так зване різдвяне перемир'я, про те, чи насувається таки Третя світова війна, і про те, як зараз себе почувають війська КНДР в Україні. Разом із нами на зв'язку Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ та заступник голови СБУ України у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, давайте от, власне, з цих військ, з їхніх решток розпочнемо, а потім підемо далі про Третю світову, тому що там ми пам'ятаємо, що говорили, що те, що Росія залучає вже ось таких союзників-диктаторів, це вже говорить про те, що світ не те, що зараз перебуває в стані турбулентності, а те, що в світі щось назріває і починається. Отже, українські військові опублікували відео з, ймовірно, першими загиблими на війні проти України солдатами КНДР. А ми бачили зйомки з Мавіка, де вони лежать ось так от в рядочок. Самі ж українські військові кажуть, що втрат може бути серед військових КНДР набагато більше. І я ось читала спогади американців, які також воювали проти КНДРівців, були залучені в деяких боях. Так ось вони кажуть про те, що у них тактика, вони йдуть хвилями, вони закидують просто супротивника масою. Що ми можемо і чи ми можемо вже охарактеризувати певні дії військ КНДР проти Збройних сил України?
Я не думаю, що ми можемо там робити якісь далекоглядні висновки, тому що кількість військ, які там задіяні, вони обмежені. То, що відбувалося, коли була війна Сполучених Штатів, це була зовсім інша, це було продовження фактично Другої світової тактики Другої світової війни. І тактика, яку використовували корейці тоді, корейці, частково китайці, це була тактика Радянського Союзу, які, власне, і вигадали ці от хвилі, коли ніхто нічого не рахував і просто закидували окопи німців і інших союзників з такими м'ясними шнурами, що ми зараз називаємо. КНДРівці просто, враховуючи, що основна маса військових Ну, зараз це називається інструкторів, да, а тоді радники, військові радники, це були радянські, тактики не знали, тому от, що вони тоді вміли, то і використали. Я так думаю, що вони просто залишилися на тому самому рівні, тому що, незважаючи на перманентну участь там чи там технічних співробітників, там якихось радників, експертів, інструкторів корейських в більш сучасних війнах, вони всі залишалися ще залишками тих практик, які використовувалися в Другій світовій. Зараз зовсім інша війна, і ми це просто побачили на своїх очах, як все обмінялося. Росіяни, вони більш пристосувалися до цього, вони розуміють, що великими хвилями наражати на небезпеку просто немає змісту, і вони розбились на такі групки не більше 5 чоловік. Так. Тобто вже влізти там на один мотоцикл, в одну машину, на один якийсь там багі. От стільки то вони там прориваються, стільки можна прорватися, пішки там намагаються десь чим ближче дойти до наших позицій. Ці ж <laughs> спробували тою масою закидати. Ну, маса є маса, да, вона грає в якийсь певний момент свою роль. Там, до речі, і розповідали, що тою масою все ж таки протиснуло там на певних ділянках і спробували захопити наші позиції, але залишилось тим, чим залишилося. Є засоби ураження, є контроль з повітря за їхніми діями, і вони отримали те, що вони отримали по заслугам.
Це правда. Пам'ятаєте, хто на нашу землю прийде, той наш чорнозем і удобрить. Давайте поговоримо.
Є нюанс. Земля не наша, ну, юридично, це ж Курщина.
Юридично, але Курщина – це ж історичні наші землі, пане Вікторе. Ну, давайте дивитися <laughs> реально. Ну, на це наші історичні землі. У Трампа можуть розглянути пропозиції Орбана до різдвяного перемир'я. Оце от момент би хотіла з вами проговорити. Ми бачимо, що Орбан дуже міцно, дуже близький, вірніше, до Трампа. Він з ним дружить. Трамп любить людей, які його хвалять і його підтримують в усьому. Вже навіть звернулися до нас з Угорщини, мовляв, організуйте, будь ласка, телефонну розмову між Орбаном та президентом України, на що ми відмовили. Так ось майбутній радник з питань безпеки адміністрації Дональда Трампа Майкл Волтц, він заявив про можливість розглянути пропозиції прем'єра Угорщини щодо різдвяного перемир'я, але тут лякає те, що він відмовляється озвучувати деталі. Він наголосив на тому, що Орбан постійно спілкується з росіянами, наголосив те, на чому ми наголосили, що він має добрі стосунки з президентом Трампа, і сказав Волтц, що насправді весь світ хоче побачити певне припинення бійні, яка відбувається на сході України, так він сказав. От в чому тут є небезпека, пане Вікторе? На мою думку, в тому, що ми нібито будемо говорити про різдвяне перемир'я, нам сподобалась пропозиція Орбана, але деталей ми вам не розповімо. Чого тут можна чекати і чи можемо ми не пристати на цю пропозицію, тому що ми знаємо, що пристаючи на позицію перемир'я, нас все рівно обстрілюють.
Це проблема дуже проста в Орбана, що замість того, щоб приїхати в Україну і домовлятися з Україною, про що він буде говорити з Путіним, він їде до Путіна. І про щось там говорить про Україну. І Україна чітко сказала: слухайте, ми вам сказали, що без України про Україну говорити ми не дозволимо. І цей меседж них донесли. Якщо вони цього не розуміють, ну, нехай тоді думають. Якщо Орбан думає, що він використає контакти з Росією і свої контакти з Трампом, він сам себе заганяє в дуже серйозну пастку. Чому? Тому що ми всі завжди говоримо Орбан, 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 друг Трампа, але забуваємо, настільки Орбан сам себе загнав в ситуацію, коли він фактично є агентом не тільки Кремля і не стільки Кремля, скільки Китаю в Європі. Про це дуже чітко знають. Трамп чи це не помічає, чи йому просто намагаються про це не говорити. Коли Трамп зрозуміє, що основний бенефіціар, який стоїть за Орбаном, не Путін, а Сі Цзіньпін, і що, ну, слухайте, коли Сі Цзіньпін приїжджав в Європу, там, да, останні рази, він був в двох країнах, в Сербії і в Угорщині. Я розумію, що там є свої нюанси, там залізниця за гроші Китаю, там ще щось таке. Але Орбан дуже залежить фінансово від Китаю. І я не виключаю, що просування оцих всіх моментів, пов'язаних з так званим миром, це не стільки ініціатива Орбана, щоб там бути в піку Євросоюзу, там, чи там, не знаю, чи показати свою потребність в своєму існуванні для Трампа, який насправді показав, наскільки він розуміє, хто такий Орбан, переплутавши його з Ердоганом. А саме Китай.
Через Угорщину, через будівництво певних підприємств, через кошти Китаю поки що тримається при владі Орбан. І ті всі ініціативи закінчаться тоді, коли до Трампа дойде, хто справді стоїть за Орбаном і його ініціативами. Фактично, це такий агент Китая в оточенні Трампа. І це саме цікава ситуація. І, до речі, наші дипломати вже доводили це до нової команди американського президента, пояснюючи, що
Пане Вікторе, а я уточню, а як ви вважаєте, а хіба Трамп цього не розуміє? Ну, тому що ми пам'ятаємо, що насправді для Трампа основний ворог – це Китай, та, Сі Цзіньпін. Так от тут питання, чи Трамп не розуміє, хто стоїть за Путіним і за оцим всім, чи Орбан не розуміє, що його можуть використовувати, тому що він близький до Сі Цзіньпіня в тому числі?
і Орбан якраз це розуміє. Ну, він цинічна особа, яка міняла свої політичні погляди рази три, напевно, за свою політику, починаючи від такого національно-визвольного спрямування, коли він казав дуже правильні речі на початку 90-х, навіть наприкінці 80-х, і завершуючи тим, що ми зараз бачимо. Він дуже, дуже довго йшов до своїх цих переконань, і фактично у нього зараз немає переконань. Він якраз в парадигмі гроші, гроші, гроші і родичі, і корупція. Все навколо нього настільки вже зміцніло, що китайці якраз саме на цьому. І я думаю, що скоріше всього, що Трампу зараз просто не до Орбана. І Трамп не розуміє тих нюансів, які йому в якийсь момент просто папочку покладуть на стіл і кажуть, що да, все нормально, дуже красиві пропозиції, але це пропозиції не Орбана. Це пропозиції, які написані і озвучує, написані в Пекіні і озвучує просто Будапешт.
Ще є така інформація, пане Вікторе, про неї пише Wall Street Journal, про те, що Третя світова насправді насувається. Та це от в контексті розмов Орбана, Росія, кого Росія залучає до себе, в тому числі. Світ усе більше поділяється на два ворогуючі табори. Російська Федерація веде війну проти України, Близький Схід палає на кількох фронтах, а в Східній Азії наростає напруженість. І ось ці конфлікти, які колись вважалися розрізненими, злилися в те, що може стати першими пострілами Третьої світової війни. Як зазначає Wall Street Journal, Росія, Китай, Іран і Північна Корея вже сформували автократичну вісь, яка протистоїть Заходу. Як, пане Вікторе, вам ось Ось ця новина. <clears throat> Я маю на увазі, дивіться, ми насправді багато говоримо про те, що Третя світова вже стартувала і Україна вже в ній бере участь, але те, що зараз це почали писати західні ЗМІ, про що це свідчить? Як ви вважаєте, західні політики починають це розуміти та обговорювати?
Я думаю, що західні політики давно це зрозуміли. Тут стоїть питання про те, що вони йдуть як по мінному полю, по електоральному полю. От електорат для них це міни. І вони, обходячи ці міни, намагаються поволі-поволі готувати людей до того, що, шановні, ми вже в стані війни, яка б вона там, як би вона називалася. Хтось її називав гібридною, хтось там інформаційною, яка там, ну, одна з складових, та там, хтось ще якоюсь. Я завжди говорю, шановні, каже, ми не просто в стані війни з оцею вісю зла. Вона вже триває, і причому не один рік. Тому що якщо є жертви, якщо є руйнування не в Україні, а в інших країнах, то про що це може свідчити? Слухайте, ну це ж елементи всього одного і того самого процесу, коли там з'являються якісь наглядачі за шпілями в Великобританії, чи підриваються склади в Болгарії і в Чехії. А вбивство в Берліні, а в підриви і підпали в Польщі, а дрони над базами в Німеччині, в Норвегії, і зараз в Штатах вже навіть. Розумієте, то все ланцюжки одної цієї. Дивіться, якийсь там китайський корабель не підняв якорь. Один раз не підняв, другий раз не підняв. В кінці кінців це комусь там надоїло, корабль зупинили, і виявилося, що прапор китайський, а капітан російський. Це не дивно.
Пане Вікторе, я хочу уточнити, а от коли і в що це може вилитись? От питання, коли? От ми з вами обговорюємо те, що ми бачимо, що ми помічаємо, як зараз діє Росія, а коли ось це може, що може стати тригером? Тому що якщо ми говоримо про чорних лебедів, ну їх зараз ось так, мені здається. Що може стати цим тригером? Або ми просто маємо розуміти, що ми вже живемо в Третій світовій війні, просто вона видозмінена, да? Це не та війна, яка була Друга світова.
Слухайте, мені здається, що самі адекватні там це Австралія і Нова Зеландія, які просто, незважаючи на те, що вони найдалі від нас знаходяться, від Європи, але вони розуміють все дуже швидко. Чому? Тому що коли в твій бік летять балістичні ракети від неадекватної, від адекватного там сусіда, то це все стає на свої місця. Ну, я ще Японію не відкидаю. Оці три країни, вони до речі, стоять на крок, щоб створити аналог НАТО в тому регіоні, куди може війти і Філіппіни можуть війти, там і ще декілька країн. Тому що що може бути тригером? Натисне якийсь божевільний, який ми всі знаємо, в Пхеньяні, на кнопку, ракета полетить і змінить траєкторію і впаде на японське місто. Або долетить до Штатів і <laughs> підірветься десь, не знаю, на Гаваях, наприклад. Ну, щось може статися. І всі чекають, що щось в Європі. Ну, в Європі просто в одної країни, яка дуже багато говорить, в неї просто немає фізичних сил ще відкривати один фронт. Ми про це бачимо на прикладі Сирії, вони просто надірвалися. І зато є неадекватний, який хоче пощупати, що ж таке війна. Це Пхеньян. Іран зараз дуже не до того, тому що він знаходиться в стані, коли його проксі фактично нині і його можливості досить обмежені. Китай намагається грати якусь там гібридну міну, що він взагалі за все хороше проти всього поганого, а Пхеньяну нема ніяких застережень. От цей їхній неадекватний партнер може і вчинити такий божевільну річ. А що в них найближче? Найближче оці три країни. До Штатів їм не дотягнутися наразі. І я не говорю вже про взагалі безпосереднього сусіда, про Південну Корею, яка, до речі, зараз не в найкращому стані, тому що найбільш адекватний політик, який там був, президент, не знаю, він, напевно, просто зірвався справді нервово, тому що те, що витворяють ліві політики в Сеулі, це просто треба було спостерігати. Ну, реально, на фоні загострення можливого протистояння, на фоні того, що Пхеньян може в будь-який момент вчинити якісь військові дії, ліві в парламенті, в суспільстві просто підривають спроможність Південної Кореї на адекватну відповідь, на підготовку до можливих військових дій. І президент, напевно, просто <laughs> зірвався нервово, і вийшло то, що вийшло. Він отримав і імпічмент. І зараз найкращий момент для Пхеньяна щось чудити і спробувати показати свою силу.
Пане Вікторе, бачите, ми, які живемо у війні вже більше ніж 10 років, розуміємо, наскільки це небезпечно, але бачимо, як в тому числі і не лише європейські та громадяни, а й бачимо і з Південної Кореї так само не хочуть вірити ось в цю війну, хочуть жити спокійно, хочуть, щоб все було гаразд, і тому десь ось цю загрозу від себе відкидають і не хочуть на неї реально дивитися, тому що якщо дивитися на війну реально, треба брати за це відповідальність і готуватися до неї. Бачимо, бажання такого немає. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ та заступник голови СБУ у 2014-2015 роках, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам за те, що ви були разом із нами на цій розмові. Будь ласка, залишайте свій лайк, залишайте свій коментар, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі.